Вітаю вас, шановні садівники та городники. Знайома з Київщини прожужжала мені вуха. Така в неї картопля цього року вродила, ну диво дивне. Каже, що її не їдять колорадські жуки, і фітофтора для неї пустий звук, та й урожайність потішила. Я поки що картоплю змінювати не планувала, але коли про цей сорт заговорив і брат, то почала прислухатися. А потім почитала та подивилася детальну інформацію і ще більше зацікавилася. Пишуть, що це сорт української селекції і поєднує в собі усі кращі якості і врожайність, стійкість, відмінний смак і добру лежкість. І закохує у себе городників, ну, з першого ж сезону вирощування. А називається цей сорт Зоряна. Чи чули ви про нього, чи, можливо, вже вирощували? Напишіть у коментарях. Бульби короткоовальні, білі, шкірка сітчаста, м'якоть біла, не темніє, розварка середня. Середня вага однієї картоплини приблизно двісті п'ятдесят грамів. Це і не дрібна, і не надто велика, ну така зручна для приготування. Зоряна дуже стійка до багатьох хвороб, має імунітет і до фітофторозу, і до вірусних захворювань, і до парші, і до жука. Пишуть, росте сама по собі, лише поливай час від часу, ну це вже просто мрія. А врожайність сорту вражає. Агрономи збирають до п'ятисот центнерів з гектара. А ще вказано, що Зоряна добре переносить різні кліматичні умови і не потребує постійного поливу, а для мене це найважливіше. Цю картоплю можна вирощувати в різних регіонах без якихось особливих проблем. Сорт внесений до реєстру сортів рослин України аж ще у дві тисячі четвертому році і рекомендований для вирощування в усіх зонах, що і говорить ще про непримхливість та її стійкість. Ця картопля дуже добре лежить у погребі та на балконі, рано не проростає, а смакує на всі сто. Моя знайома теж відмітила, що картопля смачна, не клейка, універсальна і смакує гарно і в салатах, і в супах, і в якості пюре, і як самостійна страва. Хто вже саджає Зоряну? Відгукніться, поділіться відгуками в коментарях, бо планую посадити на наступний рік і хочу ще зібрати відгуків. Дякую усім за коментарі.